Багато хто з вас вже знайомі з лінійкою фідерних вудлищ Flagman Squadron Flow, але ця лінійка, ця серія складалась з вудлищ класу Heavy і Extra Heavy. Тобто вони були призначені більше для ловлі на річках з помірною або великою течією, використовуючи важкі і великі годівниці. І саме в цій лінійці не вистачало вудлищ класу Medium. І саме сьогодні в цьому огляді ми розповімо про нові вудлища, які поповнюють цю серію. Це будуть вудлища класу Medium. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. І саме сьогодні в цьому огляді ми розповімо про вудлища, які поповнюють цю серію, а саме Flagman Squadron Flow Feeder Commercial Carp. Ці фідерні вудлища представлені в двох довжинах. В довжині три тридцять з тестом до сімдесяти грамів, а також в довжині три шістдесят з тестом до дев'яноста грамів. Обидва вудлища, в принципі, якщо там написано Commercial Carp, да, загалом вони призначені більше для ловлі коропа, але е, їх також можна назвати і універсальними, тому що їх можна використовувати при ловлі коропа, амура, е, ляща, підлящика і той же плітки, тому що вони легкі і деликатні і виконано е, в стилі слім-бланку. Загалом їх можна використовувати на комерційних водоймах, а також на каналах, використовуючи легкі та невеличкі годівниці. Незважаючи на те, що вудлища тоненькі, тендітні, вони мають посилену комлеву частину, тому їх можна сміливо використовувати при ловлі великої і міцної риби. Стрій цих вудлищ у обидвих середньошвидкий, але незважаючи на те, що вони на патрях середньошвидкого строю, більше такі до, до швидкого, при піднавантаженням бланк поступово дуже гарно включається, тобто вони мають дуже класні в'яжучі властивості. І тому на виважуванні якоїсь великої риби вони будуть дуже гарно гасити ці ривки. І це виключає обриви і сходи. І тому, виважуючи навіть невеликого карасика, ви будете дуже гарно відчувати його в руку. А виважуючи великого трофея, бланк буде дуже гарно відпрацьовувати і гасити ривки. Бланки виконано за технологією FlexWire Carbon з карбону двадцять чотири та тридцять тонн. Ну і звісно розглянемо кожне вудлище окремо. Вперше у нашому огляді буде вудлище в довжині три шістдесят з тестом до дев'яноста грамів.
Що ми можемо тут побачити в цьому бланку? Ручка виконана в комбінованому стилі, тобто частина руків'я виконана з корока і частина з матеріалу Ева. Дуже часто вже виробляють виробники матеріал Ева використовують, тому що він дуже гарно миється, коли ми ловимо особливо в темпі і немає часу у нас мити руки від прикормки, і дуже часто ця частина у нас забруднюється. І потім матеріал Єва, він ну, краще вимивається і швидше висихає. Також ми маємо дуже гарний і такий ергономічний катушкотримач, такий в стильному такому дизайні, з верхньою гайкою затискання катушки. Що я хочу також зазначити, що, як я вже казав, вудлища виконані в такому елегантному стилі слімовому, тобто тоненькі вони такі, делікатні, тендітні. І загалом медіум вудлища я дуже-дуже полюбляю, тому що більшу частину своїх риболовль я використовував саме медіум вудлища, тому що коли я жив там в іншому місті, у нас більше було стоячих водойм, тому частіше використовували саме медіум вудлища. І для мене це більш таке приємне і таке, таке відчуття, слімові такі бланки, тендітні, легенькі, акуратні. Також хочу зазначити, що перше кільце тут розташовано таким чином від катушкотримача, що можна спокійно використовувати котушки у розмірах як чотири тисячі, так і п'ять тисяч. Воно на великій відстані від катушкотримача, невеликого розміру перше кільце, але за рахунок того, що воно на правильній відстані від катушкотримача, все продумано. Я коли тестував ще рік тому предсерійники, перші зразки, там трошки інша була карта кілець, але ми все прописали і продакт-менеджерам написали свої побажання і все зробили як то треба. Також тут правильно <clears throat> розрахована довжина руків'я, тобто, щоб нам було зручно закидати, і важіль у нас тут вже йде правильний. Хочу зазначити, що незважаючи на довжину, що то вудлище три шістдесят, воно спокійно кидає на сімдесят метрів сидячи. Тобто воно має дуже кидучі властивості, і тому хочу зазначити, що воно кидає дуже класно.
От. Але загалом на невеличких комерційних водоймах або на каналах там, в принципі, далеко не потрібно кидати, але ну, воно буде таким більш універсальним. І на дальній дистанції можна покидати, а також і на середній. Комплектується це вудлище трьома, трьома вершинками в, в трьох тестах. Це одна унція, дві і три. Завдяки цьому ми можемо назвати це вудлище універсальним, тому що ми можемо підібрати вершинку під різні умови і під різну рибу. Вершинки в нас, в принципі, з виготовлені з матеріалу карбон. Дуже часто зараз вже від скляних вершинок вже е, багато хто з виробників уходить, тому що карбонові вершинки вони більш стабільні, тому їх назвати можна також і універсальними. Посадковий діаметр вершинок два і два міліметри, як на вудлищі три шістдесят, так і на вудлищі три тридцять. Тому вони можуть бути замінені, ви можете використовувати вершинку з одного вудлища на інше, якщо у вас буде в двох довжинах три тридцять, три шістдесят, вони взаємозамінні. Вага цього вудлища двісті грамів. В принципі, це дуже класний показник, зважаючи, що е, вудлище розраховане для ловлі коропа, воно має дуже невелику вагу. Транспортувальна довжина сто двадцять шість сантиметрів. Складається вудлище з трьох частин, тобто бланк порізаний на три частини, плюс ще одна вершинка, яка приєднується до верхнього коліна. Загалом вийшло дуже класне вудлище, незважаючи на свою невелику ціну, таку демократичну, бланк дуже легкий, дуже, має дуже класні в'яжучі властивості. І я впевнений, що якщо ви будете ловити на цей, на це вудлище рибку, я впевнений, що ви будете отримувати задоволення. А, а саме отримувати задоволення від ловлі будь-якої риби. Якщо то буде невеличка плітка якась середнього розміру або карась невеликий, лящ під лящ, так і трофейний короп. Ну, я впевнений, що це вудлище універсальне, і я думаю, що воно вам сподобається. Наступне вудлище в нашому огляді – це вудлище в довжині три тридцять. Воно ще більш таке делікатне і слімове. Перше кілечко воно більш таке делікатне і невелике. І загалом це вудлище призначене для ловлі на середніх та близьких дистанцій. Коли є такі комерційні водойми, коли нам не потрібно далеко кидати, майже під ногами там, на дистанції там, п'ятнадцять, двадцять метрів, двадцять п'ять. Ну, загалом воно, воно теж дуже класно кидає, і я спокійно на тестах їм кидав там, на дуже великі дистанції, навіть на ті дистанції, на які це вудлище не розраховано. Але загалом, якщо ви будете ловити на дистанціях до п'ятдесяти метрів, воно спокійно буде кидати. Так само тут правильно розрахована вже карта кілець. Котушку можна використовувати, в принципі, тут в розмірах чотири тисячі. Бо п'ятитисячка вона вже буде дуже збільшувати вагу самого комплекту вашого, і воно не дуже буде компонуватись. чотири тисячі це буде достатньо для ловлі на невеликих дистанціях. Так само руків'я комбіноване, тобто частина з корока і частина з матеріалу Єва. Також тут ми бачимо, я на першому вудлищі не показав, таке декоративне кілечко таке в зеленому кольорі, тобто в такому стилі, як і тут. Вудлище таке чорного кольору, да, воно таке е, елегантне, але тут деколь е, в такому зеленому стилі, і такий зелений стиль, це він відрізняє вудлища з цієї серії Squadron Flow від е, класу Heavy. Там вудлище е, в жовтому стилі, тут в зеленому. Ну, тобто воно так, щоб якось там від, від, відрізнялось від е, своїх е, побратимів. Катушкотримач такий самий, як і на попередньому вудлищі, надійний, стильний і зручний. Е, він е, забезпечує дуже зручний хват з верхньою гайкою. Гайка також виконана з матеріалу Єва. Також дуже гарно миється. Е, також комплектується трьома вершинками з тестом нуль сімдесят п'ять, одна і півтори унції. Більш такі делікатні вершинки, але якщо вам потрібно якусь там вершинку більшого тесту, ви можете спокійно докупити або просто поміняти з вудлища три шістдесят. Але загалом, ну, на це вудлище тут тест у нас виходить до сімдесяти грамів. В принципі, дуже жорсткі вершинки вам тут, в принципі, і не потрібні. Також вудлище з, складається з трьох частин, тобто три частини порізані, бланк порізаний на три частини, і четверта вставляється вершинка. Вершинки в різних кольорах покрашені, в зеленому, в помаранчевому або в яскраво-червоному, як кому там більш подобається, і в жовтому кольорі. Посадковий діаметр вершинок два і два міліметри.
Вага вудлища сто шістдесят п'ять грамів, а транспортувальна довжина сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, резюмуючи все, що я вам сьогодні розповів, я просто впевнений, що в нас вийшло таке достойне поповнення лінійки Squadron Flow. І я впевнений, що багато хто з вас, хто ловить на стоячих водоймах, зацінять ці вудлища і будуть отримувати задоволення на риболовлі. Тому що вони такі легкі, тендітні і саме головне, демократична, доступна ціна. Обов'язково ставте лайк під цим відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві та корисні відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також YouTube канали. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!